Хочу розповісти вам, як народжується гортензієве життя. Все починається з бруньки, і коли я її кладу на мох. Ось тут в неї ще немає коріння, але з часом воно буде, як ось в цьому контейнері. Ось таких маленьких корінців достатньо, аби створити нове життя. І таку брунечку вже можна пересаджувати, переселяти, можна сказати, на торф. І всього лиш через 3 дні вона буде виглядати вже ось так. Ось цю бруньку 3 дні тому я переселила на торф і поставила в контейнер. І як бачите, їй це все сподобалося. В контейнері я їх просто збризкую водичкою. Інколи можна додавати до водички мегафол або максікроп крем. А ця гортензія вже в стаканчику живе 1,5 тижні і пустила свої корінці. З часом їх буде більше і більше, ось як тут. І коли їх стане достатньо, аби оплести стаканчик, я її переселю знову в більший стакан, як ось цю. Ось в такий. І зверху залишаю трошечки місця, аби поставити плівку за потреби, щоб вона швидше освоїла новий стаканчик і швидше стала дорослою. Їм так комфортніше, тому що це такі малесенькі тепличні умови. Потім з часом я буду привідкривати плівку і вони будуть звикати до нового, більш сухого повітря. Старайтесь їх не перезволожувати. Декілька крапельок води буде достатньо для того, аби вони укорінювались. І періодично підживлюйте. Я використовую Мастер 13-40-13 та Віву. І ось така вона квіткова історія життя. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть, і я вам всім відповім.